У Любешові загинув молодий лось, який не вписався у ворота, внаслідок чого вони опинилися у нього на шиї та завдали травм. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» розповів лісничий Сергій Бубало, який виїжджав на місце інциденту. За його словами, із воротами на шиї лось безуспішно намагався перескочити через ще одну загорожу. Згодом йому вдалося скинути із себе ворота, і він знову невдало спробував перестрибнути забор. Внаслідок усіх цих дій лось травмувався, тож зрештою впав і помер. Свідком смерті тварини став сторож училища. На місце події викликали поліцію. Як розповів лісничий Сергій Бубало, це молодий лось, імовірно, дворічний. Слідів вогнепальних поранень на ньому не було, тож тварина не втікала від мисливців. Зі слів лісничого, така поведінка тварини не є дивною, адже зараз триває період, коли самиці очікують поповнення, тож відганяють від себе інших особин. Такі інциденти, коли лосі самі травмують себе до смерті, не рідкість. Зі слів лісничого, таке трапляється приблизно кожні два роки. Поліція не заводитиме справу щодо загибелі тварини, оскільки травми, які призвели до смерті, вона заподіяла собі сама.